Привіт, друзі! Трошечки про зняття Байдена з перегонів. Пам'ятаєте, пару місяць чи два тому соціологи казали, що в Штатах робили опитування, і опитування показало, що якщо виходить в фінал Байден і Трамп, то виграє Трамп. Якщо виходить в фінал Байден і не Трамп, то виграє Байден. Якщо виходить в фінал Трамп і не Байден, то виграє не Трамп. Тому що ці старіки вже трошечки всіх достали, тому що вони старі, дуже скандальні. Ну і ви самі розумієте, цей чорний мужик. От. І виходить так, що Трампа вже офіційно висунули, а Байден кричав до останнього, що він нікуди з перегонів не піде. І після того, як портив собі репутацію, там десь обмовки кидав, ну, мені здається, навмисно. Там десь забував, як кого звуть, теж, мені здається, навмисно. І на 100% запевняв всіх, що саме він буде балотуватися в президенти. І що ми бачимо після цих всіх приколів зі сторони Байдена? Трампу стріляють в ухо, і Трамп сразу же на ейфорії такої от супер піар ходу вилітає і каже: "Я висуваюсь від республіканців". От. Республіканці, виходить, свій вибір зробили, а тепер черга за демократами. А демократи зараз міняють кандидатуру. І згадуємо наші попередні опроси, ті, що проводились пару місяців тому. Якщо виходить Трамп і не Байден, то, скоріш за все, виграє не Трамп. Так що чудовий ход со сторони Байдена і демократів. Класно розіграно. Класно. <laughs> Ну,